Не ображати себе, депутатів.
Є пропозиція закрити сесію, Олег Семенович.
Шановні депутати, Іван Семенович, я думаю, що всі депутати рівні, і прошу не робити зауваження, бо вам давали слово.
По 2 хвилини кожному і закриваємо.
Шановні депутати, я думаю, що кожен з нас депутат, коли йшов на виборчий округ, він давав слово, що буде працювати на розвиток громади, на розвиток району, на покращення життя і в районі, і в цілому кожній громаді. І я вже завтра буде 5 років, як я працюю в Кіцманському районі, жодного зібрання не було, щоб ультимативно всі голови до єдиного покинули зал і керівники структурних підрозділів. Даємо собі відповідь. Якщо з головами сільських рад радимося, і вони всі унесли пропозицію, що треба закупити сцену, підтримали всі, а вони представляють всі громади до єдиного у районі. Якщо колегія, де є член колегії, голова районної ради, всі голосують, що так і так це потрібно для району, тому що це для розвитку, для покращення, ми голосуємо за. На колегії, на комісіях проголосували, на сесії не голосують. Сьогодні депутати, бо тому що коли відбулася колегія районної ради, вони дзвонять, буде питання, то, що ми піднімали, щоб ми могли в село взяти сцену і так далі. Ні. Друге питання. Я хотів би задати питання. З того скликання 68 депутатів, скільки з того скликання прийшло? 5 автоматом, і лише ті, які дійсно відстоювали громади, пройшли. Все нові депутати. Повірте, що я не тримаюся за крісло ні першого заступника, ні депутата. Але якщо ми будемо так працювати на сесії, то на другий раз жодного з нас не попаде. Чому? Тому що то скликання прийняли рішення, коли економія коштів на культурі, на всіх культпрацівниках економили 100 тисяч, забрали коштів, якщо ви пам'ятаєте, на пам'ятник Шевченку. Де ті 100 тисяч, по сьогодні ніхто не знає. 363 тисячі було в бюджеті на автобус для культпрацівників. Це не начальника возити, а художню самодіяльність. Проголосували тоді, що ні, не дати, лишити в бюджеті. Я особисто їхав в департамент фінансів, і вони сказали, у вас у бюджеті є 363 тисячі, знімаємо, вам не даємо 363 тисячі, заплатіть зарплату. Отаке саме буде у вересні місяці, що коли прийде голова адміністрації, голова районної ради, начальник управління департамент і скаже, що дайте гроші, бо не вистачає на зарплату, вони скажуть, шановні, у вас є 400 там тисяч, 400 там, ота як вони говорять, і ми нічого, ми проїмо, і ми нічого не будемо мати. То я би просив, шановні депутати, якщо ми поважаємо один одного, буде такий час, що і на сесію депутати не будуть ходити. Я особисто, якщо ми приймаємо на комісіях, тратимо час, а є дорогоцінного часу, досить у мене роботи без комісії. Коли я на колегії приймаю участь у кожній колегії ніколи, коли голова районної ради приймає, і ми вже погоджуємося все повністю, і тут ми робимо з когось козла відпущення, не треба нам цього. Подивиться, 400 тисяч проїмо, сцени не буде. І друге, на завершення.
Районна адміністрація на свята не виділяє з державного бюджету, і ви приймаєте ні одної копійки. Є пропозиція, кожен депутат, який голосував проти, щоб виділити ці кошти. Сцену візьміть в оренду і відвезіть за свої гроші. Ми будемо вам вдячні, і я думаю, що тоді ви покажете свій патріотизм, що я дбаю за те, щоб... А ми по 30 тисяч. Сьогодні культура, то, що мала 380, 363 тисячі купити автобус, сьогодні автобус 1 600 000. І сьогодні культура наймає в ОТП гроші платить, то вона вже за ці 2 роки заплатила коло 500 тисяч, щоб провозити художні самодіяльності на всякі фестивалі. І ми шукаємо спонсорські кошти. А ми говоримо, що тут якийсь дебат. Ми дебатуємо в тому напрямку, я завжди кажу справедливо. Хочете ви це, не вірите, не вірите. Не можна сьогодні думати про себе, про свій авторитет, пропіарити політичну силу і нічого для району не зробити. Дякую за увагу.
Дякую, Ігор Олександрович Гринюк. Думаю, останній виступаючий на сьогоднішній сесії.
Ну, я просив слово на репліку, мені не дали, звичайно, треба було би давати скоріше. Сказали в різному, то нехай буде в різному. Ну, не знаю, тут один політик місцевий, такий Юрій Дмитрович, він, звичайно, пам'ятає, як ми його тут заставили заяву написати, він вже пішов, а тут хтось притримав, він ще вернувся. Я рахую, що такі регіонали, котрі винні в розстрілах на Майдані і тепер в тій ситуації, що діється там на фронтах, не повинні ні в кріслі сидіти, ні ходити по асфальті, ні по траві тут.
Ви про регіони не говорите, про свобода, що?
Так що я вас не перебивав.
Давайте. Я вас не називав поки.
Ну, то, що я мушу як відповісти на те, що Юрій Дмитрович говорив. Ну, він сказав таке, що депутат має там на бувшій роботі заборгованість. Ну, але то, що здавалося звіти, не здавалося, ви не знаєте, там була суто ситуація по 1ДФ звіту, який, в принципі, в такому форматі і не мав би бути, там була прострочка платежів. От. Але, можливо, вона би і погасилася.